Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви лишаєте в коментарях. Якщо ви хочете навчитися читати карти так, як читаю їх я, будь ласка, ви можете це зробити це на моєму онлайн-уроці, де я за одну годину навчу вас читати карти так, як відчуваю їх я. Я навчу вас відповідати на найактуальніші питання, так чи ні, чи буде в парі, чи буде мобілізований. Тобто на ті питання, які ви найчастіше пишете в коментарях. Вам не потрібно тепер буде чекати відповіді і спостерігати за кожною програмою, надіючись, чи буде відповідь, чи ні. Тепер ви зможете робити це самостійно. Адже мені дуже прикро, що я не завжди можу відповісти на всі ті питання, які ви пишете, і тому вирішила записати для вас такий урок. Отож, дивіться в опис цього відео, переходьте за посиланням і вчіться читати карти так, як я. А ми поїхали по питаннях. Питання по Запоріжжю, яке е, ворог почав вражати кабами. Е, дуже багато людей з Запоріжжя, е, люди в паніці, люди в страху, люди запитують, чи варто їм покидати місто. Давайте подивимося, чи довго ворог буде гатити по Запоріжжю кабами і чи варто евакуюватися з міста. Так, у ворога є дуже м, такий злий план просто знищити це місто із лиця землі, щоб залякати, щоб налаштувати людей проти. Те саме, до речі, зараз відбувається із Сумами, із Харковом, з Херсоном. І ну, зараз ми дивимося конкретно Запоріжжя. Так, дивіться, ворог ще буде атакувати це місто, і найближчі вісім днів для Запоріжжя є дуже небезпечними. Тож я дуже застерігаю всіх, вісім днів, чітко вісім днів, потім ворог буде переключатися на інші міста. Я просто закликаю всіх, хто мене чує із міста Запоріжжя, не нехтуйте тривогами, шукайте завжди безпечні місця. Але на рахунок переїзду, дивіться, я не рекомендую все-таки переїжджати і покидати місто Запоріжжя, тому що я не бачу, що план ворога буде ем, здійснено. Місто виживе, місто вистоїть і місто буде процвітати. Питання про Покровський напрямок. Ворог, на жаль, здійснив прорив на Покровському напрямку. Питання, чи все ж таки буде просування ворога вперед, чи вдасться нашим силам втримати ворога і не пустити. Далі дивимося.
Дивіться, ворог буде лютувати, дійсно. Зараз там просто е, страшне, що відбувається. Але ж, ось е, тут також, бачите, от зараз іде дуже такі важливі ці сім-вісім днів. Будуть тривати бої дуже такі жорстокі. Вирішальними будуть сім днів. Ми будемо стримувати сім днів ворога, і будуть ці бої дуже вирішальними, дуже страшними. Я знаю, що там зараз направлені велику кількість сил, але ворогу не вдасться захопити цей напрямок. Кажу ще раз. Так, великими втратами, великими силами, але ж ворог не здійснить свій план. Ми втримаємо Покровський напрямок. І дивіться, коли я хочу сказати так і зазначити, щоб е, сказати по тому, що мої прогнози дійсно вірні. Скільки вже ми говоримо, ціле літо про цей Покровський напрямок, про те, що е, дуже багато говориться про те, що ми не втримаємо, що ворог прорветься. Я завжди казала, що ми втримаємо. Кажу і зараз. Це вже такий чи не останній прорив і не, чи не останній успіх ворога на фронті. Просять подивитися також місто Миргород, тому що також останні дні була небезпека для цього міста. Давайте подивимося на найближчий тиждень місто Миргород, чи є небезпека. Буде, бачите, от воно якось буде пролітати повз, але місту Миргороду небезпеки нема. Полтаву. Полтаву після того, як атакував ворог після страшного прильоту, ворог атакував, так як я й говорила, ще Полтаву ще не лишать в спокої. І дійсно ворог постійно атакує Полтаву дронами. Давайте подивимося, чи є небезпека на найближчий тиждень місту Полтава. Дивіться, дійсно, от будуть ще атаки дронами найближчих п'ять днів. Але от страшних, тобто будуть збивати якихось страшних прильотів, руйнувань на найближчих сім днів для Полтави я не бачу. Також Суми зараз страждає місто Суми. Давайте подивимось, Суми. Я дуже, я надіюся, що е, жителі міста Сум дійсно прислухаються до моїх прогнозів і прогнозів інших майстрів і не нехтують сигналами повітряної тривоги, тому що, не дивлячись на вибухи у Сумах, наскільки мені відомо, зберегти людське життя вдалося. Давайте подивимось місто Суми на найближчих сім днів. А, дивіться, будуть, дійсно будуть атаки ще Сум.
Але прильотів я не бачу. Тобто будуть збивати, руйнувань я не бачу, жертв я теж не бачу. Про що свідчить туз кубків. А, тривожить мене на даний момент місто Чернігів. Дуже от в мене є тривожність за Чернігів. Я хочу перевірити зараз на картах найближчих сім днів, тому що у мене є така зараз е, відчуття, що ворог переключиться на Чернігівщину. Чернігів. Чернігів. От дивіться, будь ласка, тайний, та, е, тайний намір. Будуть прильоти в Чернігові. Найближчих сім днів. Але ж, дивіться, я не бачу руйнувань і я не бачу людських жертв. Тобто нам вдасться відбити. А тепер давайте розглянемо ще і особисті питання наших підписників. Так, доброго вечора. Чи отримає відсрочку від мобілізації син Артем двадцять друге нуль сьоме вісімдесят восьме? Чи отримає? М-м. Дивіться, я не бачу, щоб він отримав відсрочку, тим біль... я вам скажу більше, я бачу для нього загрозу мобілізації. А чи заберуть Олега на фронт після хвороби двадцять друге нуль шосте вісімдесяте? Чи заберуть Олега на фронт? Ні, його не заберуть. Але ви знаєте, я бачу, що в нього може бути бажання у самого повернутися на фронт. Ви знаєте, до мене звертаються дуже багато людей, і я чую просто унікальні історії, коли після хвороби чи після поранень воїнів вже як списують, да, а вони однаково повертаються. Вони однаково повертаються навіть в тяжкому стані, щоб відвоювати нашу незалежність, нашу свободу і наше життя. І це просто унікальні випадки. І ви знаєте, я можу навіть посперечатися із кожною людиною, що у світі немає жодного такого народу, такого мужнього, такого стійкого і таких відважних людей, як наші воїни-українці та і всі українці. Чи є загрозу, загроза життю Юлія? сьоме одинадцяте дев'яносто четверте. Здоров'ю є, бачите, то точно. Не знаю, чому це запитується. Напевно, Юлія сама запитує, тому що я бачу, швидше всього запитують через проблеми зі здоров'ям. О, а на Юлі, слухайте, порча є. І така смертельна порча, я б сказала. Але, не дивлячись на це, є загроза здоров'ю, але точно не життю. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, мого синочка Євгена, шістнадцяте нуль шосте сімдесят шосте, двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого зник безвісті в Донецькій області, Бахмутський район.
Село Іванівське. Подивіться, будь ласка, чи діждусь я його додому. Боже, низький уклін вам за синочка. Давайте подивимося вашого Євгена. шістнадцять. Дивіться, що я вам хочу сказати. Я приношу вам свої щирі співчуття, але вашого синочка вже нема в світі живих. На жаль, я дуже хочу помилятися, але я не хочу вам давати а, таких марних надій, тому що тут йде двійка мечів і десятка пентаклів. Це різка і швидка смерть. Ви знаєте, він якби, ну от мені зараз показує, що він як в землі. Ну, він в землі. І я просто дуже сильно переживаю, щоб, що ви навіть і не дізнаєтесь, на жаль, і ви, не, ви, на жаль, не дочекаєтесь його додому. Пробачте мені, будь ласка, за такі слова. Я м, приношу вам ще раз щирі співчуття, свій низький уклін вам за синочка, але ви його не дочекаєтесь. Дуже вірю, що я помиляюся. Так, Михайло, п'яте нуль дев'яте дев'яносто четверте, чи живий, пропав безвісти? Ні, Михайло, на жаль, уже теж немає в світі живих. Так, Оксана, шістнадцяте нуль четверте сімдесят четверте. Чи купимо квартиру з чоловіком? Чи купимо квартиру? Да, у вас якісь дійсно є складнощі з купівлею квартири, але я бачу, що протягом п'яти місяців ви ці питання вирішите, і карта Сонця, і принц Жезлів каже, що точно ви квартиру придбаєте. Безвісти зник воїн Євген, п'ятнадцяте нуль друге вісімдесят сьоме. Подивіться, будь ласка. Давайте подивимось, Євген. От бачите, дивіться. Євген теж двійка мечів, це означає, що Євген, на жаль, на жаль, мертвий, але ви дізнаєтесь про його смерть, дізнаєтесь про його загибель. Це нам підтверджує туз пентаклів, тому що я так по цьому дивлюся, чи дізнаєтеся ви про нього, тому що тут іде як, ну, не те, що як винагорода, да, от іде там оплата через втрату воїна. Тому ви дізнаєтеся про його смерть. На жаль, прийміть мої щирі співчуття. Подивіться, будь ласка, чи немає на магії на моєму синочку Максим, п'ятнадцяте десяте вісімдесят третє, бо живуть з дружиною, як кіт з собакою, а покинути її не може. Боюсь, що невістка Оксана, двадцять восьме дванадцяте сімдесят сьоме, вижене сина з хати, і буде він на старості безхатченком. Ой-ой-ой, Лідія, Лідія, ви ж собі вже тут стільки намалювали, такі жахливі картини. Ну, давайте подивимося вашого Максима.
Так, сварки в них дійсно є. На ньому є, дійсно є магія. Це приворот. Живе він. Це правда, ви собі, я вже думала, що ви собі як трошки, знаєте, накрутили, але ви не накрутили. У вашого синочка мала бути зовсім друга доля. І от йому, правда, треба подумати над тим, щоб цей магічний вплив зняти, тому що він буде мучитися все життя. Тут треба просто брати і вирішувати це кардинально, бо не буде життя. Не бачу я. Допоможіть, будь ласка, п'ятнадцяте нуль дев'яте двадцять четверте, зник безвісти племінник Руслан, двадцять сьоме нуль п'ятого дев'яносто третього року народження. Що з ним і чи повернеться? Боже, скільки ви пишете? Це такі жахіття, такі страхи. Боже, як страшно це. Але давайте будемо дивитися, чи... Слухайте, а ось Руслан, Руслан живий. Руслан знаходиться в полоні, тому що я бачу тут його емоції. Він в подавленому емоційному стані. Слухайте, ви через два місяці дізнаєтеся про те, що він в полоні, він з'явиться в списках. От, ви точно дізнаєтесь, але що мене радує, що я бачу і відчуваю його живим, тому що в світі мертвих я його точно не бачу. Але він знаходиться не на території навіть тимчасово окупованої України, я бачу його десь на території Росії. Чи одружиться Андрій? дев'яте нуль друге дев'яносто третє, чи буде в нього сім'я та свої дітки? Як то кажуть, чужих діток, дітей не буває, але я вже, ну, підозрюю, чому таке запитання. Давайте глянемо вашого Андрійка. Слухайте, ну Андрій зараз якось не націлений на те, що е, бути в парі. Він якось більш націлений на кар'єру, на заробіток. Але слухайте, не хвилюйтеся, в свій час йому ще просто час не прийде, не прийшов. Він, коли час його буде створити сім'ю, він її створить. В нього будуть свої дітки, це точно, тобто вода, плодючість. Але що я хочу сказати вам? В мене не зовсім якби є впевненість у тому, що його вибір буде вам до душі. <laughs> Ну, тут я точно, тому що така невістка буде точно з характером. Чи заберуть на війну мого зятя? Анатолій, третє нуль восьме вісімдесяте. Дякую. Чи заберуть на війну? Ой. Так, дивіться, його точно заберуть на війну. Бачите, карти башня, трійка мечей і карта миру. Точно він буде на війні. Подивіться, чи будуть у моєї онучки дітки. Віра, двадцять четверте нуль п'яте дев'яносто восьме. Слухайте, така вона ще маленька.
Да будуть, що ви переживаєте, ще не на часі, дочекаєтесь ви точно на все свій час. Тобто тут навіть проблеми ніякої інфернальне дерево я не бачу. По карті випадає. Пропав Володимир другого дев'ятого дев'яносто четвертого під Куп'янським. Подивіться, чи живий. Народився п'ятнадцяте нуль дев'яте сімдесят сьоме. Чи живий Володимир? Та карти такі цікаві падають. Слухайте, він живий. Він живий, але от там, де він зараз знаходиться, це гірше пекла. Тому що я бачу якісь в нього якісь тортури з ним. Ну, ви дізнаєтесь про нього. Він живий, він точно живий, але я переживаю, знаєте, за що? Щоб він от не був, щоб він не помер в полоні. О, за це я хвилююся. Треба молитися за якнайшвидше його повернення. Ви, до речі, до Нового року ви отримуєте звістку, де він знаходиться і що з ним. Олександра, двадцять четверте нуль друге сімдесят перше. Чи буде в парі, чи матиме власне житло? Слухайте, бачите, ключ. Власне житло точно матиме, а от з парою в неї є якісь питання стосовно пари, тому що в неї йде, як вона як закрита для чоловіків. Е, знаєте, як то, тобто з нею, вона і приваблива в неї, на неї звертають увагу, але серйозних стосунків з нею ніхто не розглядає. Це щось таке родове, тут треба дивитися. Але на рахунок житла, так, вона невдовзі його придбає. Так, подскажите, пожалуйста, живем с дочкой в Николаевке, Славя... Славянский район. Не знаю, как быть, выезжать или все нормально будет. Запитує Юля, двадцять п'яте нуль шосте вісімдесят перше. Давайте подивимось Славянський напрямок. Так, дивіться, будуть ще лютувати зараз. От цей, цей тиждень може бути небезпечним, але виїжджати я вам не раджу. От повірте мені, вам не буде так добре, як ось там, де ви живете. Воно скоро налагодиться, небезпеки для вас та донечки в цьому напрямку я не бачу. Так, чи буде в парі Ольга двадцять третє десяте вісімдесят сьоме? І чи подарує їй Господь дитинку? Давайте глянемо, чи буде в парі. Слухайте, в неї дуже є... Я бачу, що в неї є можливість в парі, але в неї, як ідуть блоки в голові.
Вона чомусь, не знаю, якось їй зробили якось боляче в свій час, і вона закрилася. Справа в тому, що в неї в Подолі вже мав бути би хлопчик, і тому тут потрібно з нею якось попрацювати, щоб їй ці блоки зняти от особисто з нею, тому що в неї зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, це чи не останній рік, коли в неї є шанс створити пару і народити дитинку. Тож поговоріть з нею, тому що з нею треба пропрацювати. І останнє питання на сьогодні. Чи є приворот на синові Олегові? друге нуль шосте сімдесят шосте. Чи є приворот? На синові Олегові точно є приворот. Причому ця людина, яка цей приворот зробила, вона з ним і сама не, не лишилася з ним, і йому якби виходить так, що нашкодила. Ой-ой-ой, в нього зараз ще й по фінансах почало рушитись через цей приворот. І зараз цей приворот максимально починає вступати, його рушійна сила, вірніш наслідки, от як порчельні, почали от зараз вступати. Тож не зря ви хвилюєтеся. Зверніть, будь ласка, на це увагу. А якщо ви не дочекалися відповіді на своє питання, я хочу сказати, що кожен з вас може навчитися читати карти так, як читаю їх я, всього за одну годину. Про те, як це можна зробити, я розказала в своєму онлайн-уроці Таро, який ви можете знайти в описі цього відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.